Нагорода від президента, медаль Богдана Хмельницького з рук Віктора Ющенка отримав член Коломийської спілки воїнів-афганців Михайло Гуцуляк. Її вручили в Івано-Франківську під час перебування в нашому краї глави держави. Окрім нього, ще четверо наших земляків удостоїлися високих нагород.
Михайло Гуцуляк народився в селі Велика Кам'янка. Після завершення навчання в училищі пішов служити до армії. Потрапив до Афганістану, де відслужив два роки і три місяці. Пізніше успішно навчався у Львівському пожежному училищі і зараз очолює Яремчанський міський відділ. І також бере активну участь у спілці воїнів-афганців. Каже, що така нагорода для нього має велике значення.
Звичайно, дуже приємно, значить, з рук нашого гаранта отримувати таку найвищу нагороду. От. Значить, е, я думаю, що за певний внесок, який вніс в спілку афганців міста Коломиї Коломийського району, де мене нагородили вищою нагородою. От. І приємно працювати, і на майбутнє буду старатися далі продовжити працювати в такому напрямку.
Михайло Гуцуляк не перший член спілки, який отримав нагороду із рук президента. До речі, наші афганці одні із найактивніших в Україні.
У нас є газета «Третій тост», де матеріали конференції вказано, що Коломия, ця організація стала реальним флагманом афганського руху на Вкраїні і в С Н Д. З С Н Д присутствував Аушев, герой Радянського Союзу, який очолює бойове братство країн С Н Д, теж признав. І мені, знаєте, було до сліз приємно в тому, що наших людей признають одну із кращих, не то що кращих, а флагманами у цьому русі афганському, що ми працюємо на Коломийщині, в Коломиї, інтересуємося проблемами сімей загиблих, інвалідів, учасників бойових дій, ну, укладаємо вклад в розбудову держави. І держава, і сам президент признали це.
Незабаром ще кілька воїнів-афганців отримають найвищі нагороди. Президент Ющенко уже підписав відповідні укази. До слова, орден Богдана Хмельницького – третя за значимістю нагорода в державі.